Усім привіт!
Привіт!
Сьогодні п'ятниця.
Мамуся останній день роботи.
І ми вирішили зробити сюрприз.
Салат. Ось ми вже зварили яйця і картоплю. Зараз будемо різати. Ого, вже в тебе яка куча.
Такою овочерізкою дуже швидко різати картоплю. А в тебе теж куча чимала.
А яйця дуже швидко взагалі легко різати. Ну що, Софія, викладаємо в салат?
Так.
Так.
Мамуся обрадується. Вона дуже любить такий салат. Просто обожнює. А зараз ми будемо різати огірки. Я буду різати солоні огірки, а Арина свіжі. Тільки їх спочатку треба почистити.
Я майстер почистити огірки.
Все дуже смакотно.
Давай поп'ємо водички.
Давай!
Давай.
Арина, дай, будь ласка, салатик. Я вже буду викладати.
Я вже почистила огірки. І я тобі дам один, і ти один будеш
Добре. Арина, ти вже виклала?
Так.
Тогда я теж зараз викладу.
Ось ще ковбаса.
Тримай. Ось скільки в мене ковбаски вийшло. Дивіться.
В мене теж багато. Я навіть башенку збудувала.
Ариш, давай, викладай. А ще, щоб було смачніше, в- поріжемо зелень. Зелень порізана, викладаємо.
Дивіться, скільки в нас вже салат.
Так, залишилось додати майонезу.
І трохи поперчити.
Цей майонез домашній. А тепер перемішуємо. Можна куштувати.
М.
М. Мамуся, їдь скоріш.
Салат і ми на тебе дуже чекаємо. Так.
Так.